Так, дивіться, далі е, є ще важлива така штука. Бюджетування зазвичай у компаніях відбувається з певною циклічністю. А це може бути бюджет одразу на рік, це може бути на півріччя, на квартал, може навіть на місяць. А, не знаю, у нас, наприклад, щопівроку ми його переглядаємо. Ми не плануємо далі, далі ніж на півроку. А, далі ми дивимося на минулі показники, а, і, але і враховуємо також додаткові змінні. Тобто, може, в нас зараз змінюється стратегія, тобто раніше ми максимально отримали гроші від consultancy бізнесу, це нам подобалося, ми його розширювали, але ми зрозуміли, що він там погано скейлиться, і тому ми хочемо зараз а, гроші там інвестувати більше в продукти, а, більше туди людей залучати. Вони спочатку будуть в мінусі, ми свідомо йдемо на цей ризик, але нам треба швидше розвинути наші продукти, бо вони потім масштабуватися можуть сильно легше і приносити сильно більше доходу, якщо все спрацює. Ось, тобто це може там, є якісь певні змінні у стратегії, є змінні у команді, є змінні у з точки зору там економіки і так далі. Тобто ці всі фактори також варто враховувати. А структуруйте бюджет згідно зі структурою фінансів компанії, це про КО, це про аналітичні акаунти, про які ми вже говорили, і завжди порівнюйте план і факт. Теж подивимося на прикладах, як це відбувається. У нас, наприклад, система, а я вам зараз це в G-Sheet все склала, намалювала. У нас, насправді, це ведеться в і ар пі-системі. Ми розробили під себе там і ар пі-систему, і вона нам показує, було заплановано стільки грошей в цей місяць по цих категоріях. Ось воно витягує з і ар пі-системи всі, а, типу, транзакції, які, а, власне, по цих категоріях в цей місяць потрапляють. Воно порівнює, чи ми в бюджеті, чи не в бюджеті. І потім я собі в дашборд витягую і дивлюся там на кожен payment, який я маю запроцесити, чи це ще в бюджеті, чи ні. Ось. Тобто для нас, ну, ми і ар пі-систему під себе так розробили, що вона тепер для нас рахує. А, але я вам буду показувати приклади концептів на Google Sheets. Запитання фінансистам. Перше, який цикл бюджетування в компанії, квартальний, там, не знаю, щомісячний, піврічний, річний, а хто відповідальний за цей процес зі сторони фінансів, з ким спілкуватися, дізнатися деталі. Друге, а хто відповідає за створення та затвердження бюджету ейч ар зі сторони бізнесу? Бо, в принципі, ейч ар можуть його скласти, але потім його треба захищати і затверджувати з кимось зі стейкхолдерів. Якщо ви раніше з цим не працювали, то треба зрозуміти, хто це. А, і чи можливо побачити порівняння план versus факт для ейч ар за попередні періоди, щоб ви могли зорієнтуватися і скласти свій бюджет на майбутнє.